Я знаю тебе. Я знаю тебе сьогодні. Я знаю тебе вчора і завтра. Я знаю про тебе всю правду. Я знаю твої думки. Я знаю твою радість. Я знаю, куди ти йдеш, і я знаю твою силу і слабкість. Я знав тебе, коли ніхто ще не знав, якого кольору в тебе будуть очі. Бо це я тебе обирав спосеред тисяч і мільярдів охочих. Я вибрав тебе любити. Я вибрав тобою радіти. Не питай в світу, хто ти, бо це я захотів тебе створити. Я твій творець. Тільки я тебе добре знаю. Запитай у мене, хто ти, а я завжди відповідаю. Бо для мене ти найбільша цінність. І я для тебе так багато маю. Світ завжди буде до тебе байдужим. Ти знай, що тільки я тебе люблю вірно. Дуже.